Третина житлового фонду у Бердичеві вважається старим, як виявилося у грудні, не безпідставно.
Почали у нас тріскатися в підвал, трапилося, що стало розходитися дом, великі тріщини. Ми навіть чули хлопки.
Вартість сімнадцяти нових помешкань становила три з половиною мільйони гривень. Для місцевого та обласного бюджетів така сума стала непідйомною, тому єдиним виходом з такої ситуації було якнайшвидше звернутися до уряду.
І нам оперативно Кабінет міністрів виділив кошти. І саме головна заслуга от місцевих керівників, що вони оперативно розпорядилися цими коштами. Вони купили квартири цим людям на вторинному ринку. Причому погоджували це питання з кожним з мешканцем Бердичева, який потребував цієї допомоги.
За такий короткий час оформити документи і виділити кошти, і використати. То було зробити непросто, тому що, тому що була підтримка обласної державної адміністрації, Сергія Миколайовича Рижука, Йосипа Антоновича Заполовського, а також всіх підрозділів М Ч С.
На свій дах над головою сімнадцять родин чекали недовго. Засідання сесії Бердичівської міської ради розпочалося дещо незвично – з видачі ключів від нових квартир.
Я хочу виразити таку велику, велику вдячність цим людям, які працювали, які змогли нам допомогти в цьому, що ми сьогодні є у нас де жити, ми, як то кажуть, не бомжі вже тепер.
Нове житло для бердичівлян шукали на вторинному ринку, враховуючи при цьому кількість членів сім'ї та попередні житлові умови.